Зустріла усіх запрошених фея казок. Доки вона знайомилася з дітлахами, до зали завітало районне керівництво, якому одразу надали слово.
Дорогі діти, нехай Дід Мороз принесе вам все те, про що ви мрієте, про що ви написали в своїх записочках і положили під ялинку. Нехай Дід Мороз з удачею, щастям і благополуччям супроводжує вас все життя.
Сьогодні це свято, яке відбувається в цьому прекрасному палаці. Районна адміністрація, районна рада дарують для вас. Але саме головне, що це новорічне свято відрізняється від Дня Миколая. На День Миколая ще може і різочку принести, а сьогодні будуть тільки подарунки.
Після чого розпочалася казкова вистава за участю творчих та художніх колективів районного центру культури і дозвілля. Захоплива чарівна вистава включала в себе безліч танцювальних, акробатичних та пісенних номерів. Чимало казкових персонажів стало її героями. Тому зовсім не дивно, що за такий подарунок районному керівництву теж висловили подяку. Після чого на їхню адресу прозвучало кілька віршованих побажань.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, не хворійте ви ніколи. Світла і добра багато, нехай рік буде, як свято.
По закінченні святкового дійства кожна дитина отримала солодкий новорічний подарунок. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».